Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як стати впевненіше в ліжку. Я поділюся з вами шістьма простими, але дієвими порадами, які допоможуть вам розкріпачитися і отримувати більше задоволення від інтимного життя. один. Робіть те, що вмієте. Навіть якщо ви сумніваєтесь у своїх сексуальних навичках, напевно, є хоча б одна річ, у якій ви справді хороші. Можливо, ви не гуру орального сексу, але чудово справляєтеся з рольовими іграми. Або не впевнені в своїй техніці поцілунку, зате вважаєте себе майстром ніжних ласк. Спробуйте місяць займатися тим, що у вас виходить найкраще, і тим, що вам дійсно подобається. Після кожного разу нагадуйте собі: я молодець, тому що подарувала своєму партнерові незабутні моменти. два. Пробуйте нове. Коли відчуєте себе впевненіше в тому, що вже вмієте, починайте поступово освоювати інші речі. Не прагніть відразу до ідеального результату-ставитеся до цього як до гри і експерименту. три. Вмійте сміятися над собою. Навички-це важливо, але не менш важливо ваше ставлення до сексу. Якщо ви вмієте отримувати задоволення і посміятися, коли щось йде не за планом, це вже половина успіху. чотири. Любіть своє тіло. Замість того, щоб зациклюватися на недоліках, зосередьтеся на тому, що вам подобається в собі. Кожен раз, дивлячись в дзеркало, знаходите хоча б одну річ, яка вас радує. А на те, що не подобається, намагайтеся звертати менше уваги. п'ять. Носіть те, в чому відчуваєте себе сексуально. Це може бути красива білизна, улюблений аромат або навіть помада, яка, як вам здається, робить вас чарівною. Головне, щоб це давало вам впевненість. шість. Повторіть мантру. Знайдіть фразу, яка вас надихає, наприклад, «я сексуальна» або «я впевнена в собі». Говоріть її перед дзеркалом, записуйте в блокнот, розміщуйте стікери з нею на видних місцях. Чим частіше ви це робите, тим сильніше починаєте вірити в свої слова. Стати впевненіше в ліжку не так складно, як здається. Головне розбити це завдання на невеликі кроки і поступово їх виконувати. І пам'ятайте, впевненість у сексі допоможе вам почувати себе краще і в інших сферах життя. А які способи підвищення впевненості знаєте ви? Діліться в коментарях.